Німеччина збирається скасувати допомогу українським біженцям. Що буде з сотнями тисяч людей та чому українська влада не готується до їхнього повернення? Вітаю! Ви на моєму YouTube-каналі. Німецький уряд хоче скасувати особливий правовий статус для українських біженців. Він хоче позбавити їх матеріальної допомоги у 500 євро на місяць. Такою ініціативою виступив тепер вже екс-міністр фінансів ФРН Крістіан Лінднер. Він також пропонує переглянути систему відшкодування коштів за оренду житла, завдяки чому Німеччина зможе зекономити кілька мільярдів євро. По суті, найбільша економіка Європи збирається скасувати політику максимального сприяння українським біженцям, яка діє в Євросоюзі з 2022 року.
Треба розглянути окремий правовий статус для біженців з України. Можна не виділяти українським біженцям соціальні виплати з безробіття, як робиться зараз, а ввести нову систему, яка буде поєднувати пільги для шукачів притулку з інструментами політики залучення до ринку праці. Екс-міністр фінансів Федеративної Республіки Німеччина Крістіан Лінднер.
Сталося те, про що я попереджав ще навесні. Попри те, що Євросоюз продовжив тимчасовий захист для українців до 26-го року, де-факто відбувається його скасування. В своєму фільмі, який був присвячений цій проблемі, я закликав нашу владу підготуватися до цього виклику, адже сотні тисяч людей будуть змушені повернутися додому. В Німеччині з-поміж мільйона українців 300 тисяч залишаються без роботи, а вони повністю залежать від соціальної підтримки федерального уряду. Мені тоді ще закидали, що я драматизую, все буде добре, але ось і наша влада нарешті помітила цю проблему, а президент Зеленський повторив те, про що я попереджав.
Повернення українців – складне питання. Передусім, я хотів би, щоб ви звернули також увагу на те, що не всіх українців дуже раді бачити за кордоном. Це не частина плану, як повернути українців, але є факти. Українці, які працюють за кордоном, вони хочуть, щоб українці там залишились. Вони – це лідери і країни відповідні. Українці, які не працюють за кордоном, вони шукають спосіб, як їх змусити повернутися в Україну. Це також факт. Наприклад, в Німеччині із на сьогодні більше мільйона, 1,1, мені здається, так. І десь на сьогодні мінімум 300 тисяч, мінімум 300 тисяч ніде не працюють. Навіть не роблять спробу працювати, працевлаштуватися. І тому і таких багато людей в усій Європі. Перше, так чи інакше, ця частина українців повернеться, тому що соціальні виплати і підтримки, які знаходяться за кордоном, вони зникнуть. Це факт.
По суті, все правильно, але не полишає відчуття, що українська влада тішиться такому розвитку подій. Пам'ятаємо, як на початку року представник Офісу президента публічно закликав Євросоюз зупинити соціальні виплати для українців.
Що це дає владі? Можливість почепити на свої камуфляжі медаль за повернення українців? Їм байдуже, що сотням тисяч людей просто немає куди повертатися. В нас вже зараз понад мільйон ВПО не мають ані житла, ані коштів на оренду. Жодна програма з будівництва чи відновлення не працює. На третьому році війни так і не спромоглися запустити зведення соціального житла. Що казати, навіть модульні містечка зводять для нас західні партнери. Держава в цих проєктах практично відсутня. Тому величезна кількість людей досі живе в непристосованих умовах.
Сьогодні ще не дійшов дощ, сьогодні ще буде капати.
Взагалі, що капає, да?
Да. Підставляємо миски, щоб менше води вибирати, виливаємо туди, а тоді вибираємо шваброю.
А чому не залагодять, не залатають цю дирку?
Ну, не знаю, був тут один спеціаліст, сказав, що дайте я полізу на кришу, ми полагодимо, а завідуючий каже, я без вас знаю свої проблеми, будемо лагодити самі.
Пані, що так по-хазяйськи клопочеться біля дірявої стелі, Олександра Ляшенко. В минулому вона директорка бібліотеки на Донеччині.
Остин Емма. Коли зруйнували мій будинок, мене волонтери витягли із підвала, мене сюди направили по програмі президента, що я повинна тут отримати однокімнатну квартиру, яку мені там зруйнували. Ну, зустріли нас дуже приємно, і адміністрація, всі обіцяли, що це буде добре.
Пані Олександрі нещодавно виповнилося 84 роки. І ось вже вдруге свій день народження вона зустрічає не в рідному Сіверську, а в дитячому садочку Малина, що на Житомирщині. Те, що мало бути для неї тимчасовим прихистком, може стати останнім, сумно жартує жінка. Ніякого житла, як їй обіцяли від імені президента, вона не отримала. Але найбільше прикро жінці усвідомлювати, що її дурили кілька років поспіль і з самого початку не збиралися надавати житло. Спочатку казали, що в новобудові, куди її мали заселити, не підключена електрика. Потім з'ясували відсутність води, врешті кивали на те, що ніяк не вивезуть будівельне сміття.
Потім почали мене возити по городам і весям того Полісся нашого. Мені запропонували <clears throat> зупинитися в домі, дерев'яний дом, будинок дерев'яний. Ну, 1,5 кілометра будинок від будинка. І староста сказав, що я буду завжди на телефоні і будемо там отакі дрова, їх треба пиляти, треба рубати і топити пічку. Ну і то мене повозили, повозили, так ніде не зупинилися. А два рази питались мене помістити до людей, щоб Винімати квартиру, але вони дають літню кухню. Там літом можна жити, а якщо зима, то двері закриваєш і прямо на вулицю. Ну, потім повернули мене сюди назад і сказали, якщо згодний тут жити, а куди діватися? Я залишилася тут вже 2 роки.
В цьому садочку не лише крапає дощ зі стелі, тут ще й режим ніби у виправній колонії. Годують аби як, правила драконівські.
У мене була свекруха, і вирощували поросят. І мішанка була така, пшенична мішанка така, от вони до поросят. З цієї крупи нам роблять кашу. Вона так бере, що натягнеться. Допустила нас би до кухні самі, ми б самі купили б ті овочі і зробили те, що нам треба.
Виходом для таких людей мали б стати модульні містечка. Сучасні проєкти дуже комфортні, передбачають всі зручності, вони теплі. Про одне з таких в селі Тарасівка на Київщині я вже розповідав навесні. Кожна квартира там обладнана технікою і меблями, є навіть домашній текстиль і посуд. Але цей проєкт – ініціатива західних благодійників. Він називається «Містечко Хансена» за прізвищем мецената. Це комплекс сучасних індивідуальних і багатоквартирних житлових будинків, і вже відкрито його третю чергу. Та виникає логічне запитання, а що держава? Чи влада будує такі містечка? В Грузії після війни 2008 року біля Горі виросло величезне місто, де кожен, хто потребував, знайшов дах над головою. В нас таких селищ з огляду на кількість людей, які потребують житло, зовсім мало. І майже всі вони зведені коштом західних донорів і меценатів. Одне з найбільших таких містечок було відкрито у Львові за гроші уряду Польщі. В Бучі, а також на Сумщині, в Харківській, Миколаївській, Донецькій областях модульні будинки звели за сприяння Верховного комісара ООН в справах біженців. В Чернівцях за гроші ФРН, в Чернігові – Червоного Хреста. Будівництво на Київщині і Чернігівщині фінансує Данія.
Ты моя красота любимая. Ой, ты мой красивый. Тимоха називається.
Мені тільки, мені.
Приїхав з Очеретина з нами. Везде з нами. Йому 8 років. Він дуже умний, його тут всі люблять в нашому корпусі. Тут колись пропав, не було 10 днів, як тільки приїхали, він же ще не той, ніде не понамічав нічого. 10 днів не було. А потім явився. Ми тут бігали, шукали всім тим.
Нелі Іванівні з котом Тимохою нема куди повертатися. Її будинок в Очеретиному на Донеччині розбомблений. І влада не збирається ані компенсувати збиток, ані будувати нове житло.
Ну що, одну розбили і другу розбили. Вон на фото Очеретина, вона ж взагалі розбита все. Вертатися нікуди.
І от 77 років, і я не знаю, що далі буде. Подавала заявку. Вони сказали, якщо під Росією, ніхто поки нічого давати не буде.
Це окрема велика проблема, яку наша влада вперто майже 3 роки не хотіла помічати. Просто вмили руки. Якщо житло на окупованій території, то неможливо довести його руйнування, а отже компенсації не буде. І лише зараз, після системного політичного тиску на владу, вдалося ухвалити поки в першому читанні законопроєкт про порядок компенсації за знищене майно. Згідно з ним буде спрощено порядок подання заявки на виплату відшкодування. Не треба буде фото і відеофіксації, а також фізичного огляду. Це хоч якийсь крок вперед. Бо Росія вже платить за зруйноване майно і таким чином спокушає українців повертатися на окуповані території. Але це лише один дуже маленький крок серед тих сотень рішень, які необхідно ухвалити, щоб українці не виїжджали за кордон і не поверталися на тимчасово окуповані території. Та для цього потрібно не гасити пожежу і реагувати заднім числом, а мати план дій. Саме такий план міститься в зареєстрованому мною законопроєкті про засади державної демографічної політики. Зокрема, ним передбачено створення фонду відновлення демографічного потенціалу. І саме він мав би займатися масовим будівництвом соціального житла і модульних селищ. Наразі політика в цьому напрямку залишається провальною. Існують лише поодинокі проєкти будівництва модульних містечок за участі держави. Причому держава виступає радше на другорядних позиціях, тоді як головний тягар взяли на себе місцеві органи самоврядування. Мова про модульні містечка в Бородянці, Коростені, Дніпрі, Сумах і Миколаєві. 77-річна Нелі Лясова дочекалася модульного житла не від своєї влади, а від польської. Півроку тому вона поселилася в містечко, яке за гроші уряду Польщі збудували в Макарові. Зараз тут живе майже 200 людей. Жінка жартує: тісно, зате тепло.
Купе, купе. <laughs> А воно, знаєте, як даве на то. У мене була така кровать, як там, зверху, бачите? Отут. Я пристала до пастора, я говорю, я не можу, мене воно даве. Я здорова, а воно над головою висить. Тут так вони привезли мені кровать, і оце зробили матрас, і тепер мені хоч тут спать, більш-менш. Ото кошмар.
Звісно, пані Нелі уявляла своє життя інакше. Однак вона вдячна навіть за такі умови, добре розуміючи, в інших немає цього.
Слава Богу, що ми десь живемо, тому що нам жити ніде. А платить 8-5 тисяч за квартиру, як я 4 получаю пенсії. <laughs> Це за що я? Живемо на виживання. І ліки, ну, так то дають безплатно, сердечне давлення. У мене варикоз, тут нога синя. І мені в місяць приходиться 1000 гривень на одну троксевазин.
Держава нам допомоги взагалі не дає в продуктах, нам дає церква наша. Ото голландці приїжджали, привозили нам, ну, кое-що. А державної допомоги ні.
Така вже склалася політична традиція. Влада ігнорує всі конструктивні ідеї опозиції, аж поки криза не переростає в катастрофу. Тоді згадують про наші проекти. Беріть, нам не шкода. Але доводьте до кінця. Мою пропозицію про створення єдиного міністерства, яке мало б координувати всю демографічну політику і нарешті припинити нинішній безлад, просто використали для галочки. Грошей в бюджеті на 25-й рік під це не дали. 2 роки я наполягав на необхідності розробки стратегії демографічної політики. Влада мала б окреслити довгостроковий план дій. Написали нарешті, навіть дві написали. Спершу з'явилася стратегія від Мінсоцполітики, а згодом урядова. Однак це не зупинило хаотичних і деструктивних рішень. Тепер прошу, ухваліть мій закон, створіть фонд відновлення демографічного потенціалу, шукайте гроші на програми будівництва житла. Повірте, вони є. Треба залучати Євросоюз. Західні уряди, які по суті почали м'яко витискати українців зі своїх країн, дадуть кошти, щоб зекономити потім. Врешті маємо заморожені кошти Російської Федерації. Вони мають піти на відновлення України, в тому числі демографічне. Але для цього потрібно говорити з партнерами, стукати в їхні двері, пропонувати конкретні рішення. Інакше люди, які повернуться після скасування соціальних виплат з-за кордону, лише поглиблять соціальну напругу в Україні. Ослаблена страшною війною держава такого перегріву може й не витримати. Дякую, друзі, що дивитеся мої блоги, ділитеся своїми проблемами, коментуєте і підтримуєте мій канал. Підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові ідеї і рішення для відновлення України. У нас з вами ще багато роботи попереду. До зустрічі!